Вітання, Україна. Друзі, особливих новин немає і змін особливих у нас немає. Ну, тяжкі бої як тривали, так і тривають. Але незважаючи на перевагу ворога, особливо в артилерії в БПЛА, все-таки наші там підрозділи, такі як 3-я штурмова, 24-та Айдар, ДШВ, ССО, інші підрозділи, прорубують рчачі позиції і проходять вперед, і рух наступальний є. Він не такий швидкий, як би хотілося, але, ну, правильно зрозумійте, там тотальне мінування і, ну, перевага в артилерії, тому, ну, це дещо трошки складнувато. З БПЛА всіх типів, ну, цю перевагу треба нівелірувати державними замовленнями, я вже говорив, закупівлею і підтримувати наших виробників в першу чергу, щоб ми мали хоча б вирівнятися, а потім мати перевагу. Із таких гарних новин, то хлопці приходили, зараз дуже багато по посадкам Ахмат Чая попадається, приносили медальйони, на якому написано Академія Ахмата і там серійний номер. То це говорить тільки про те, що з резервами у них теж не дуже альо. Якщо вже Ахмат Чай повиганяли в окопи ну, в лісополоси, в лісочки всі, то там теж не все так хорошо, як вони намагаються показати. Але то таке, нам свою роботу треба робити. Друзі, якщо військові підрозділи просять про якусь допомогу, особливо БПЛА, допомагайте. Поки хто там виділив 40 мільярдів, із 40 39 украдуть і на 1 мільярд куплять мавіків, то, ну, допомога потрібна зараз і негайно. Тому не залишайтеся осторонь, не будьте байдужими, допомагайте, ви є підрозділи, які потребують допомоги. І обов'язково вірте ЗСУ, все буде Україна. Слава нації!